А далі ви почуєте знакові та шокуючі новини. Дональд Трамп дає прогноз по війні, каже, що Путін вже не в тій позиції, нові санкції на горизонті, а Держдеп попереджає, Трампа треба сприймати серйозно. Росія б'є по навчальному центру Зе Ес У, є загиблі, окупант боїться обстрілів з боку України, будує укриття на аеродромах поблизу нашого кордону. Цунамі на Камчатці, землетрус до восьми балів, Росію штормить по-справжньому. Ну а в Україні зміни. Глава АРМА написала заяву про звільнення і знайдені просто мільйонні активи топ-посадовця. Друзі, я вас вітаю, ви дивитесь топ п'ять найактуальніших новин за сьогодні. Далі коротко та по суті про кожну з них. Давайте почнемо з найголовнішого про те, що буде далі з війною. Президент С Ш А Дональд Трамп в інтерв'ю дає свій прогноз по війні. Трамп знову згадав про свої чудові розмови з Путіним, після яких він нібито вірив, що війну вдалося врегулювати. Проте, як він сам визнає, це дуже показово, він сам визнає, після таких дзвінків сталося дуже багато поганих речей. Трамп пояснив, що нині Путіну дуже важко. Чому? Ну, бо він надіявся на триденну війну, але вона триває вже понад три роки. Він також нагадав про жахливі втрати. Трамп говорить про сім тисяч солдатів щотижня з обох сторін. Також Трамп нагадав, що тепер усі витрати на американську зброю для України бере на себе Європа. І найголовніше, врегулювання війни в Україні займе значний проміжок часу. Друзі, заява нібито така простенька, ні про що не говорить, але насправді вона дуже важлива. Ну, по-перше, здається, Трамп починає бачити реальність. Визнання того, що Путін сподівався на бліцкриг і програв, це вже крок вперед. Ну а слова Трампа про те, що все це можна було б врегулювати, але це займе багато часу, це, звісно, по-перше, стиль Трампа, а по-друге, це свідчення того, що ну, легкого рішення Трамп поки що не бачить, але він хоче закінчити війну в Україні. Тим часом у Державному департаменті С Ш А попередили, що до ультиматуму Трампа треба ставитись серйозно. Речниця Держдепу Темі Брюс підкреслює, що президент Трамп довів, що до нього слід ставитись серйозно, бо він серйозна людина. Вона зазначає, що в адміністрації Трампа регулярно обговорюються санкції, ну і сам президент піднімає цю тему постійно. Ми знаємо, що це в його арсеналі є багато речей, які він може зробити, заявила вона. Час неправильного тлумачення та терпіння Трампа, за словами Держдепу, він, друзі, минув.
Ну а далі поговоримо про трагічні новини, які нагадують нам про ціну, яку ми платимо щодня. Російські війська у вівторок, двадцять дев'ятого липня, завдали ракетного удару по території одного з навчальних підрозділів сухопутних військ Збройних сил України. Щонайменше три людини загинуло та вісімнадцять отримали поранення. Попри всі заходи безпеки, втрат, на жаль, уникнути не вдалося. На місці працюють експертні служби, поранених, пораненим надається вся необхідна медична допомога, відкрите службове розслідування, щоб, ну, з'ясувати всі обставини. Водночас окупант боїться українських ударів. Агресор, ну, схоже, готується до нових сюрпризів з неба. За даними британської розвідки, Росія будує укриття на аеродромах поблизу кордону з Україною, ну, зокрема в Міллеровому, Курськ-Східному і Гвардійську. Тобто три аеродроми. Будують, ну, такі ангари, накривають їх бетоном, землею. Супутникові знімки показують, що ці укриття складаються з такого куполоподобного даху, товстих протиударних дверей і засипаються землею для додаткового захисту. А це, друзі, є чітким сигналом, що росіяни розуміють, що їхні аеродроми в зоні ураження, вони бояться і намагаються захистити свою авіацію. А ще це одне підтвердження ефективності наших далекобійних ударів. Ну, нехай будують, друзі, ми з вами все одно знайдемо, як їх знищити. Ну а тим часом сама природа допомагає знищити Росію. Природа, схоже, <laughs> також вирішила внести свої корективи. А в ніч проти середи, тридцятого липня, поблизу узбережжя Камчатки сталося відразу таких два потужних землетруси. Уявіть собі, землетрус був потужністю в вісім і сім та п'ять і вісім бала. Після цього виникло чотириметрове цунамі, яке обрушилося на Курильські острови та частково їх затопило. Оголосили термінову евакуацію. Цунамі дуже, друзі, потужне. Навіть в Японії кількох китів викинуло на берег, а до евакуації закликали два мільйона людей. Хочу підкреслити, що потужність в вісім і вісім балів не було вже, друзі, давно. Цей най-, це найпотужніший землетрус за останні сімдесят років. І це справжнє стихійне лихо, і, здається, природа також вирішила показати Росії, ну а хто тут головний. А далі новина особливо актуальна для тих, ну хто досі, друзі, вірить в руський мір. Донецьк. Колись місто Троянд. Після приходу російських окупантів перетворилося зараз на суцільну помийку. Уявіть собі, вода раз на три дні, і то не у всіх районах.
Страшна антисанітарія. Люди викидають сміття прямо з вікон, а місто потопає у бруді та смороді. Окупанти зупинили роботу водопроводу та каналізації ще у дві тисячі двадцять другому році, створюючи умови для спалахів всіляких небезпечних хвороб. Навіть російські пропагандисти та зет-блогери скаржаться, що люди масово тікають з міста, ну бо жити в таких умовах просто неможливо. І це не просто деградація, це свідома політика геноциду. Росіяни фактично знищують міста, які захоплюють, перетворюючи їх на смердючі звалища, непридатні для життя. А на цьому ще й заробляють, адже обслуговування житлового фонду віддали централізованим схемам управління з Москви. Донецьк – це наочний приклад того, що чекає на будь-яке, друзі, українське місто, якщо воно, так зван, так мовити, визволене Росією. А і наостанок кілька важливих внутрішніх новин. Голова Національного агентства з розшуку та менеджменту активів, скорочено АРМА, Олена Дума написала заяву на звільнення. Вона зазначила, що йде у відставку в день, коли офіційно вступив в силу закон про посилення інституційної спроможності АРМА. А що ж, друзі, сталося? Чому так раптово м, заява на звільнення? Справа в тому, що новий закон, який підписав Зеленський, передбачає нові вимоги до голови агентства. І найголовніша вимога з яких це прозорий механізм управління активами. До речі, так звана АРМА, по суті, займається розподілом грошей, які конфісковані. Ну, наприклад, в незаконних казіно, там, корупціонерів знайшли і таке інше. І логічно, що ці гроші потрібно направляти в армію, в лікарні, в школи. Тепер новий закон вимагає прозорості таких дій. Ну і одразу глава сама пише заяву на відставку. Ну, якийсь такий собі дивний збіг. До речі, АРМА під керівництвом тієї ж пані Думи нещодавно розшукало просто мільйонні активи високопосадовця, а який використовував службове становище для незаконного збагачення. Уявіть собі, серед знайденого двадцять два об'єкти нерухомості, дев'ять земельних ділянок, шість елітних автомобілів, чотири одиниці морського транспорту і навіть приватний літак, а також елітна нерухомість у Мілані та активи в Люксембурзі. Ну що можна сказати, чудова робота. Направляйте тепер ці гроші до лав Збройних сил. Але головне питання залишається відкритим. Чи зроблять вони так? Адже довіри до влади в населення досі немає. Ось такі, друзі, важливі та шокуючі новини ми розібрали з вами сьогодні. Залишайтеся в безпеці, бережіть себе, ну і своїх близьких. Тисніть лайк, будь ласка, і до зустрічі.